Апостол Павло в посланні до Ефесян говорив, що люди живуть за волею сатани, усвідомлюють вони це чи ні. Однак, коли ти знаєш істину і волю Божу, ти вже не будеш жити так, як раніше. Якщо ж ти не розумієш Бога і не знаєш Його волі, це рівнозначно тому, що тебе закинули в невідомому місцевість і сказали йти до певної точки. Ти не маєш ні найменшого уявлення про те, де ти знаходишся, ні про те, як орієнтуватися в місцевості, куди ти підеш. Для того, щоб досягти мети швидко і ефективно, необхідно чітко розуміти, звідки ти йдеш, куди і навіщо. Якщо у тебе немає цього розуміння, наскільки велика ймовірність того, що ти обереш найправильніший і найшвидший дійсно шлях до своєї мети? Майже ніяка. Але якщо у тебе є карта і путівник, повне розуміння ситуації, твої шанси досягають мети стати сто відсотків. Саме для цього Бог дав нам Біблію, щоб кожен міг розібратися, де воля Божа, а де воля сатани, і дійсно зробити усвідомлений вибір. Тому підпишись на канал Салтаненко в Телеграмі для регулярного перегляду дійсно духовних хлібів, щоб наповнюватись істиною і не жити в темряві <clears throat> невігластва. Якщо ви не є частиною церкви, то напишіть мені, щоб дійсно обрати участь у молитвах та духовних спілкуваннях. Бережи вас Бог.